Вправа двісті дев'яносто чотири. У двох мішках разом двадцять вісім цілих три четвертих кілограм борошна. Причому в першому тринадцять цілих п'ять восьмих кілограм. У якому мішку борошна більше і наскільки? Ну що ж, давайте по черзі. Спочатку дізнаємося, а скільки у нас кілограм борошна у другому мішку. Якщо всього у нас двадцять вісім цілих три четвертих кілограм, а в першому тринадцять цілих п'ять восьмих кілограм, то щоб знайти скільки в другому, потрібно від загальної суми відняти те, що у нас у першому мішку. Записуємо тоді перша дія. Отже, двадцять вісім цілих три четвертих кілограм потрібно відняти тринадцять цілих п'ять восьмих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, потрібно дроби звести до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник тут у нас буде вісім. вісім ділиться на чотири. Тоді додатковий множник до три четвертих це буде два. І записуємо тоді, що у нас вийде двадцять вісім цілих. два помножити на три це шість, два помножити на чотири – вісім. Отже, шість восьмих. Відняти. Записуємо тринадцять цілих п'ять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже можемо віднімати. двадцять вісім мінус тринадцять це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять цілих. Так, знаменники однакові, віднімаємо чисельники. шість буде мінус п'ять восьмих. І це дорівнює. Отже, це буде п'ятнадцять цілих. шість мінус п'ять це буде одна восьма. Так, п'ятнадцять цілих одна восьма. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо борошно. Борошно було у другому, у другому мішку. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді давайте міркувати. Якщо ми знаємо, скільки було в другому, це п'ятнадцять цілих одна восьма, у першому було тринадцять цілих п'ять восьмих, нас запитують, а в якому мішку борошна було більше і наскільки. Ну що ж, потрібно від того, що було більше, це у другому, відняти те, що було в першому. Записуємо тоді друга дія. Отже, від п'ятнадцять цілих одна восьма Потрібно відняти тринадцять цілих п'ять восьмих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти дроби, у них вже однаковий знаменник, але тут у нас одна восьма, а тут п'ять восьмих. То ми п'ятнадцять цілих одна восьма заберемо одиницю, і в нас буде чотирнадцять цілих тоді. А одиницю запишемо як вісім восьмих. вісім восьмих і одна восьма, це буде тоді в чисельнику дев'ять восьмих. Відняти тринадцять цілих п'ять восьмих. І це дорівнює. Зараз уже ми зможемо виконати віднімання. чотирнадцять мінус три, тринадцять, це буде один. Так, знаменники у нас однакові. Віднімаємо чисельники, буде дев'ять мінус п'ять восьмих. І це дорівнює одна ціла, дев'ять мінус п'ять, це буде чотири восьмих. І це дорівнює. Давайте на чотири скорочуємо, то тоді це буде одиниця. Тут запишемо чисельник як чотири, що множиться на один, а знаменник як чотири, що множиться на два. Скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. То в нас вийде одна ціла одна друга. одна ціла одна друга. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Так. Отже, одна ціла одна друга – це у нас наскільки? Чи настільки краще? Настільки, настільки борошна більше у другому мішку. Є? Ну що ж, отже, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, у якому мішку борошна більше і наскільки. Ну що ж, записуємо тоді у другому, у другому на одну цілу одну другу кілограм. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.